Усім привіт! Вітаю на логопедичному занятті! І сьогодні ми будемо з вами говорити про одяг та взуття. Адже тема тижня у нас стиль. Давайте з вами розглянемо, який буває одяг. Якщо одяг одягає жінка, який це буде одяг? Так, жіночий. А якщо одяг одягають діти, який це буде одяг? Дитячий. Якщо одяг носять військові, цей одяг який? А якщо його одягають та носять чоловіки, цей одяг який? Одяг, який ми одягаємо на свята, який? А у якому займаємось спортом, який одяг? У цієї дівчинки одяг який став? А одяг, який ми носимо вдома, який? А тепер самостійно. Це светр який? А в коробці лежить який? Для роботи люди одягають одяг який? А ось тут одяг який? І останнє. Взимку ми одягаємо одяг який? А влітку? Молодці! А зараз давайте пограємо у гру, яка називається «Один багато». І назвемо одяг, який ми бачимо. Одна сукня, багато чого. Одна футболка, багато чого. Одна шкарпетка, багато чого. Одна майка, багато. І останнє. Чоботи, багато чого. Чобіт. Черевики, багато чого. Черевиків. Молодці! Сподіваюся, ви були активними і промовляли все разом зі мною. А на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!